В збірниках завдань для державної підсумкової атестації з математики в дев'ятому класі досить широко використовуються різноманітні завдання, що містять корені квадратні. Для їх розв'язання необхідно дуже добре розуміти означення арифметичного квадратного кореня, знати і вміти використовувати властивості квадратного кореня, ну а також володіти формулами скороченого множення, а також мати навики перетворення раціональних виразів. Хоча корені квадратні – це ірраціональні вирази, але всі ті правила перетворень, властивості перетворень і раціональних виразів, в тому числі і многочленів, дуже широко використовуються при перетворенні виразів, що містять квадратні корені. Зараз ми розглянемо з вами цілий ряд прикладів, вибраних із збірника завдань для Д П А в дев'ятому класі і дві тисячі п'ятнадцятого року. Автор Березняк. Завдання вибрані із усіх трьох частин. Почнемо із найпростішої, з першої частини. Завдання перше. Обчисліть значення виразу. Записуємо три відняти корінь із п'яти, трьох, закрити дужки, відкрити дужки, корінь із трьох плюс три. Дорівнює. Перш за все, ми можемо помітити, що тут однакові вирази. три корінь з трьох і тут три корінь з трьох. Сума у другому множнику е, використаємо властивість, переставну властивість суми. Переставимо ці два доданки. Одержимо три відняти корінь із трьох, помножити три додати корінь із трьох. Тепер чітко видно, що можна застосувати формулу скороченого множення, добуток різниці двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. три в квадраті дев'ять, відняти корінь із трьох у квадраті. А ось тут уже ми використаємо властивість е, степінь кореня квадратного. Корінь із трьох у другому степені дорівнює просто трійці. Отже, дев'ять відняти три дорівнює шість. Наступний приклад. Спростіть вираз. шість корінь із восьми відняти корінь із тридцяти двох дорівнює.
У кожному із цих доданків винесемо з-під знака кореня множник. вісім можна розкласти як чотири на два. Отже, вийде чотири. Корінь чотири множити на два, це ми записали замість вісімки, відняти корінь квадратний, а тридцять два можна розкласти на множники шістнадцять множити на два. Дорівнює шість, корінь із чотирьох два, на корінь із двох із цієї двійки залишається, відняти корінь шістнадцяти чотири на корінь із двох дорівнює шість на два – дванадцять, отже дванадцять корінь із двох, відняти чотири корінь із двох, а далі використовуємо правило зведення подібних доданків, так само, як у многочленах. дванадцять відняти чотири – це буде вісім, і множимо на спільний множник на корінь із двох.